Науковці Педагогічного музею України не лише досліджують історію освіти, але й збирають та поширюють сучасний досвід колег у вивченні та популяризації педагогічної спадщини. Одним із напрямів цієї діяльності є сухомлиністика, яка охоплює організацію виставок, конференцій, творчі зустрічі, наукові доробки тощо. У 2018 році педагогічна спільнота з ентузіазмом відзначила сторіччя Василя Сухомлинського, організувавши безліч заходів по всій території України. Так, на батьківщині педагога, Кіровоградщині, було успішно реалізовано унікальний проєкт – педагогічний марафон «Штрихи до портрета Василя Сухомлинського». У вирі різноманітних ювілейних подій марафон дещо загубився, тому хочемо ще раз нагадати про цей неординарний проєкт. Ідею та розробку змісту підготували працівники комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. На практиці ця ініціатива була реалізована завдяки науково-методичній лабораторії виховної роботи і формування культури здоров'я під керівництвом Юлії Міцай. Мета марафону полягала у вшануванні пам'яті та педагогічної спадщини Сухомлинського, а також у дослідженні та творчій трансформації його ідей щодо розвитку, формування та виховання дітей, спрямованих на пошук ефективних моделей освіти у контексті нової української школи. Структуру та зміст марафону забезпечили його проведення через очну та дистанційну взаємодію, використовуючи онлайн-сервіси та інтернет-ресурси. Педагогічну активність та ініціативність на рівні дистанційної комунікації продемонстрували 247 педагогів. Однак найбільш продуктивною стала очна форма, коли впродовж року учасники рухались визначеним маршрутом від західної до північно-східної частини Кіровоградської області, об'єднуючись у 8 тематичних локаціях. На цьому шляху педагоги вивчали провідні ідеї та систему розвитку особистості школяра, створені Василем Сухомлинським. Марафон стартував 25 вересня 2017 року в місті Благовіщенському у формі фестивалю педагогічних ідей «Виховання громадянина-патріота» в системі ціннісних орієнтацій науково-педагогічної спадщини Василя Сухомлинського. На творчих студіях був презентований досвід діяльності з питань потенціалу опорних шкіл для виховання громадянина-патріота, інтерактивні підходи в системі патріотичного виховання та учнівського самоврядування. Представимо ще декілька локацій, оскільки кожна з них неповторна та своєрідна як за змістом, так і за формами комунікації.
27 березня 2018 року у місті Бобринці пройшов педагогічний дивертисмент «У центрі уваги дитина. Ідеї розвитку особистості в педагогічній спадщині Сухомлинського та в умовах нової української школи». Серед цікавих локацій майстер-клас «Територія успіху вчителя-краєзнавця, вчителя-дослідника, вчителя-новатора». А 16 травня 2018 року на території дослідно-селекційного дендрологічного лісового центру відбувся вернісаж педагогічних ідей та знахідок, використання ідей Василя Сухомлинського у процесі формування екологічної культури та здорового способу життя в сучасних умовах. На мальовничих галявинах парку працювали творчі майстерні здоров'я зберігаючих технологій навчання та виховання, майстер-класи та уроки у зеленому класі. Марафон завершився у вересні 2018 року у Павлиші. Під час фінальної зустрічі активно обговорювали тему «Діалог, що продовжується. Популяризація та поширення ідей Василя Сухомлинського». Також було організовано відвідування оновленого педагогічно-меморіального музею педагога. Учасниками кожної локації марафону стали лауреати обласної педагогічної премії імені Василя Сухомлинського, активні, компетентні і небайдужі учителі-дослідники, педагоги-краєзнавці, переможці найпрестижніших фахових та творчих конкурсів, методисти, представники музеїв, бібліотек та громадських організацій. Ретельно продумана програма творчих локацій, доцільний вибір методичних форм роботи, творчо доповнених наочністю, обладнаних творчо-пізнавальними зонами, виставками методичних напрацювань і дитячих робіт, фотозонами та фотовиставками сприяли більш ґрунтовному осмисленню основних ідей авторської школи славетного педагога. Наше відео дає можливість коротко презентувати унікальну форму широкої комунікації педагогів, долучення їх до творчої спадщини Василя Сухомлинського. Презентований досвід може стати у нагоді під час підготовки ювілеїв видатних земляків. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.